Привіт.
Привітику.
Всім великий-великий привіт. Daydrive з вами, я Дмитро.
А я Сергій.
І ми сьогодні будемо показувати дуже класні штуки. Всі кажуть, покажіть, будь ласка, Мерседес. Тому що ви кажете про Porsche, про Nissan, про Toyota, про Honda, про Тесли, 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 ще якісь електрокари, де Мерседеси. І ось ми сьогодні будемо розмовляти про Мерседеси.
Хотіли, тримайте. Ось вам Мерседеси, да?
І це буде не просто Мерседес, а це буде кросовер. Буде величезний повноцінний кросовер GLS 450 4MATIC.
Люксовий.
Люксовий. І буде GLC, середньорозмірний кросовер, який ми нещодавно теж придбали для нашого клієнта, і поговоримо, скільки можна заощаджувати, і чи є взагалі сенс купувати Мерседес з Америки, чи просто можна купити в Мерседесі і кататися, насолоджуватися Мерседесом. Це не стрінги. Я кажу, ми будемо сьогодні знімати про Мерседес, а про стрінги.
Я так не кажу ніколи.
Стрінги. А знаєте чого? Тому що там значок такий, як стрінги.
Перевернутий.
Ну, я думаю, що, скоріш за все, зараз ця публіка, яка їздить на BMW, нас прям відразу вирубить.
Може, так не будемо казати?
Пробачте.
Може, давай перезапишемо це?
Чому?
Бо це може ображати людей.
Не вирубайте нас, не вирубайте. Люди, підписуйтесь на наш канал, ми будемо знімати і далі щось.
Краще. І пишіть в коментарях, чи подобається вам таке, коли ми так кажемо, чи не подобається.
І взагалі, чи подобається вам формат, коли ми з Сергієм щось розбираємо і трошки інколи щось вставляємо, якісь нелепі жарти?
Жарти. Як Дмитро Гордон.
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
Блін, ну я не знаю, а він жартує не дуже.
Не дуже, да.
Я не дивився просто. Але ми будемо дивитися зараз на інше. Я
Так, не про жарти, а про Мерседес. А Мерседес — це не жарт.
про німців.
Про німців. А німці страшні люди.
Будемо про німців. Ну, поїхали. Так. І ось в нас перед нами, перед нашими очами Mercedes-Benz GLS 450 4MATIC 19-го року. Знаєте, як ця була історія, я відразу розкажу, що у нас був клієнт, який сказав: слухайте, я щось хочу придбати, велике, трирядне. І він не казав взагалі Мерседеса, там 7 місць.
Там 7 місць, да? 7 місць трьохрядний, да?
7 місць.
7 місць.
І він такий каже, щось можна знайти. Він не хотів Мерседес купувати. Він думав там взяти Audi чи щось інше. Але коли ми просто йому відразу сказали, слухай, давай Мерседеса. Він каже, да блін, Mercedes GLS буде коштувати просто космос. І тут така є класна фіча. Mercedes GLS недооцінений в Америці. І це вже дуже давно. Це постійно так. Якщо ви хочете придбати собі GLS-ку, ви можете це зробити. І ви не думаєте, що ви будете витрачати просто величезну купу грошей. Так, це величезна купа грошей, але не така, як ви думаєте. Я можу відразу вам сказати. Ви бачите цей Mercedes.
Я навіть зараз перевіряю, що дійсно така ціна. Так, дійсно така ціна. Знаєте, за скільки ми взяли такий Мерседес? Так, він цілий, він run and drive, він заводиться, він їде. А на ньому ти зараз скажеш, що можна і так їздити.
Я би сказав, що можна так їздити. Скотчем заклеїти фари і все їздити.
Мені дуже подобається.
Що там ради Бога.
Ось, машина має 65 тисяч міль. Для цього Мерседеса це, як кажуть, обкаточка, тобто соточка кілометрів, та й все. І взяли ми його, увага, 15 тисяч 100. Так.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па. Що в нього?
Па-па-па-па.
Нема глазу. Він такий одноокий і ліхтарик туди.
Так, скотчем заклеїли. Далі. Ти вставив, та ліхтарик китайський, так.
Можна когось, знаєш, там попросити, щоб там світив.
На Мерседесі можна їздити, нічого страшного.
Можна. Далі, в нас що є? В нас тут трошечки щось розпався потолочок, а знаєш чому?
Ну, нічого страшного.
Ні, це завдяки того, що в нас...
На суперклеї підклеїли і поїхав.
Да, от так буде краще. О, дивись. Тут в нас з цього боку все прям дуже класно.
Ні, слухай, справді, він дійсно майже цілий, да? Так він цілий.
Тут фоматик, все інше. І тут трошечки є. Тобто це дефектування було, його зняли ліхтар, зняли фару. Далі в нас є тут дверцята, їх треба буде чи поміняти, чи підрихтувати.
Угу.
Я би поміняв, тому що дверцят на GLS дуже багато, і це не питання. Тут також немає карти, і її треба придбати. І це теж не питання, питання десь $300 вона коштує.
Дмитро, а скажи, що гарна машина, вона така якась гангстерська, да? Є таке трішки?
Вона, знаєш, вона така, вона дійсно якась гангстерська, вона, знаєш, така, ну, типу машина така, вау. А що в нас тут є? В нас є з потолком така невеличка біда. Знаєш, що за того? За того, що вони в Мерседесі дефектували.
Не знаю.
Взагалі, вони, коли ви бачите таку машину, це не значить, що її там просто хтось брав і знімав в Тіктокі, як він розбирає автомобіль. Я бачив тих хлопців, які, от, знаєш, я не знаю, навіщо, нафіга так. Ну, я просто дуже-дуже полюбляю машини. Коли хтось для хайпа бере просто там, так, знаєш, викруткою, я бачив, як він так б'є по новій машині навіть, там, знаєш, як він там знімає щось. Блін, ну таке, знаєш.
Це можна на цю людину накласти анафему, відлучити від церкви.
Де ти це все береш? Звідки така інформація в тебе доходить?
Відлучити від церкви водіїв авто. Все.
О, дивіться, а цей потолок, вони цю стелю вони зняли за того, що вони хотіли дефектувати, що з машиною є.
Угу.
А якщо вони хотіли так дефектувати, тому вони думали, чи є сенс її списувати, чи це salvage, це машина, чи машина буде далі їздити. А це означає, що машина ледве-ледве вдарена.
Слухай, така панорама гарна.
То вона дуже гарна. Тут велика панорама. Тут, ну, в Мерседесі вона розділена, це якби
Яке сидіння, яка шкіра м'ягесенька, така прям бачно.
так, класна шкіра, повністю перфорована.
Світлий такий салон.
Вона...
Слухай, Дмитро, наскільки я знаю, ось це можна, тут можна ж як джойстиком і керувати, да, цією машиною тут ось.
Джойстики – це тачпед такий. Тобто ти можеш, да, це тачпед, ти можеш керувати прямо з цього тачпеду.
Тачпед, да. А ще я знаю, що ці мерседеси Там вони ж на пневмі, здається, йдуть, так?
Так.
І там, коли дує боковий вітер, вона вирівнюється сама.
Ну, в неї просто є керування в стійкістю вертикальною, горизонтальною, тобто вона може це все робити. І так, це дійсно, це Америка.
Америка.
This is America. Don't catch you slipping now. Look how I'm living now.
Це німці, але машина в Америці. До речі, зараз Америка виробляє майже всі моделі Mercedes.
В Алабамі.
Тобто вони переносять туди всі свої виробництва з Німеччини, тому що Америка дуже багато купує Мерседесів, і вони так подумали і вирішили туди переносити багато.
Дуже гарний штат. Ти бачив кіно на Нетфліксі? Там майже всі на Мерседесах їздять, а хто на Мерседесах, ті на БМВ. А злодії так усі їздять на Мерседесах.
Отако.
Тако.
Отако. Злодії на Мерседесі.
Злодії, да. Да. А на чому повинні їздити справжні злючі хлопці?
А хто, а якщо не злодій?
Тоді на американській машині, на якомусь небудь там Каділаку.
Ага, тобто, а злодії їх постійно доганяють.
Чи Лінкольні. Кого?
Ну, тих не злодіїв, які їздять на кадилаках.
Потому що Мерседес — це гарна машина, вона яка злодійська.
Угу, отако. Бачите? Доганяє Мерседес, злодійська машина. Ну, вона дійсно прикольна, і я вам скажу, що
І, до речі, вона не тільки злодійська, але якщо вона сімимісна, то там дуже гарне сімейне велике авто.
тут стає 3,5, пробачте, 3,0 моторчик, 362 кінських сили. Вона непогано розганяється, вона непогано тормозить, вона класна по всіх ходових характеристиках своїх. Так, вона бензинова, так, вона буде їсти 15-16 літрів, але я думаю, що воно того варто, тому що ви купуєте велику, класну тачку, саме так.
Ну, для людини, яка може собі купити цю машину, 15 літрів — це нічого.
І саме головне, не це, саме головне, що з ремонтом машина буде обходитися до 34 тисяч доларів. І це класна новина, тому що якщо ми будемо бачити наше авторія, ми не знайдемо взагалі...
Скільки? 34 тисячі доларів?
Так, от я просто гортаю авторія, ми не знаходимо ніякої такої ціни. У нас є 60, у нас є 53, 52, вона навіть якісь там 50, але це дизель 3-літровий, 258 конячок.
З Європи, напевно, так?
Він по-іншому їде взагалі, я не вірю.
AMG Line тут диви.
Я не вірю в його 99 тисяч.
І це AMG Line. Що це значить AMG Line?
Я прям... А AMG? AMG Line – це просто звичайний пакет AMG.
Да. А, це просто наклейки наклеїли і кажуть, ми AMG.
Ні, не наклейки, тобто тут йде бампера AMG, тут йде підножка AMG, і, скоріше за все, це як М-пакет в BMW.
Тобто це не AMG, отака AMG, яка AMG.
Тобто ти береш BMW і ти можеш туди сказати, мені треба М-пакет.
А, це просто гарний одяг для автівки, так?
Гарний одяг для автівки.
А, все, зрозуміло.
І це непогано. Ну, це непогано, тому що AMG дійсно робить класний одяг. Тобто це не, ну, для автівок.
Класний одяг.
Тобто в них класні пакети, в них класні аеродинамічні пакети, в них класні бампери.
Ага.
Вони виглядають дійсно класно. І я раджу всім брати, якщо ви берете Mercedes, вам не обов'язково брати AMG, щоб він був заряджений, щоб він там просто гасав як дурний.
Тобто можна купити такий Мерседес і поставити на нього все AMG-шне?
А в нього і так все AMG-шне і все добре. Я тобі скажу, що це прям, ну, must have. І майже всі Mercedes в Америці, вони вже йдуть з пакетом AMG. Тому я вважаю, що це непогано.
Хм.
То чому б ні?
Так.
І я далі вже йду далі. Якщо ми будемо просто порівнювати з нашим ринком, це дійсно економія десь до двадцятки. Ну, нехай це не буде там до двадцятки, нехай буде 15 тисяч доларів, але точно 100% можна заощадити такі кошти саме на GLS. Тому я наполягаю завжди, якщо ви хочете придбати таку машину, якщо ви хочете придбати GLS, 100% це треба робити в Америці. Там вони недооцінені. Їх можна придбати до двадцятки зелених, і у вас просто буде класна тачка. При тому, що вона з пробігом по американських класних дорогах, вона 100% нормально обслугована, тому що вони купувалися, скоріш за все, в лізинг. Лізинг дуже-дуже там потребує таких прям термінів заїзду на обслуговування, в них там дофіга всього, ви підписуєте контракти. Я сам бачу ці контракти в Америці.
Угу.
Вона не має там переїжджати тобі великий міляж, тобто там в тебе є ліміт по року, скільки вона буде проїжджати. В тебе 100% треба її правильно обслуговувати, заїжджати вчасно на ТО і дуже-дуже багато всього. Інакше ти зайдеш прямо в темну зону і далі тобі нічого ніхто не дасть. Чи дасть, але в півтори рази дорожче. Ну, умовно. Тож, класна тачка за такі гроші. 100% GLS треба купувати з Америки.
Треба брати, да.
І далі я хочу показувати не менш класну тачку, але вона менша, компактна, але вона новіша. І це я кажу про GLC.
А скажи, GLC люксова машина чи така собі?
Люксова машина. Ну, я вважаю, що це люксова машина. GLC взагалі, вона, знаєш, вони дуже хитро зробили.
А як на слух определити GLC, GLS? Воно ж одинаково звучить.
Ну, там C, а там S. А як C і S. Можна називати її GLC. От в нас є Mercedes C-клас, E-клас, S-клас.
Можна назвати так?
Те ж саме і GL. Просто підставляю GL, це означає, що кросовер. В нас є GLC, GLE трошки більше, і GLS, який ще більше.
Угу.
От тобі так. Також є ще GLA і GLB. A, B, C, D, E, O, O, O.
І починається. Так, зрозумів.
Прямо алфавіт.
Так, давай далі. Дуже цікаво.
І далі ми переходимо. Ось така машина. Ось теж непогана.
Непогано виглядає.
Ось теж прям, знаєш, гарненька.
Знаєш, що вона мені нагадує?
А ну.
Шолом німецький. Є таке?
Думаєш?
Так.
Угу. Шолом німецький. А ти можеш, кстати, до речі, можеш просто в Мерседес сьогодні зайти, от після нашої зйомки, з цією фотографією і казати: хлопці, а у вас є шолом німецький? А що ви маєте на увазі?
Такий, да?
Та ось, дивіться, тут GLC у вас є?
Ну, вона правді виглядає як якийсь німецький шолом. Ну, мені не дуже подобається.
Я думаю,
Мені та машина, яку ми показували при це, сподобалася більше.
а ця не дуже. Вона велика. Ну, вона не така мала, як виглядає.
Та вона кажеться, як Кашкай по розміру.
Да ні, вона значно більша, ніж Кашкай по розміру. Вона майже там, знаєш, це клас X3 BMW.
Так, X3 велика машина.
Так ось це теж велика машина.
А виглядає як.
Ну, тому що це фотографія.
Да.
Угу. Ну, ми і потім можемо збільшити цю фотографію, зробити тобі плакат.
Ну добре, давай зробимо.
Ну, добре, зробимо завтра. А ось вона в'їхала кудись, фронт-енд у нас, і тут все добре, вона заводиться, їде, це не твоя Volvo, яка там трошечки щось получила, і все відразу відвалилося, піропатрон спрацював.
Піропатрон.
Тут піропатрон не спрацював, хоча тут спрацювала подушка безпеки, і не одна.
І це дуже добре.
І це дуже добре, що він тут їхав сам. Бачиш, якщо б він їхав тут з пасажиром, триндець було би тут торпеді.
Угу, да. І все. І можна її викидати на смітник?
Да ні, просто плюс 500 баксів.
Всього
Подушка, зашити торпеду, зробити так, щоб воно там все було.
500.
А так дивись, який салончик. Ну це прикольно. Дивись, воно так виглядає все, ну прям, ну якби, знаєш.
Слухай, ну інтер'єрчик краще, ніж екстер'єрчик, скажу так, як є.
Дивись, це цифрова приборна панель. Це в тебе така біжувенечка, шкіряшка.
Сидіння гарні. Слухай, ну насправді вона дуже гарно виглядає. От, ти знаєш, я так, мені дружина коли сказала: Сергій, в нас така некрасива машина. Я говорю, так яка різниця? Ти ж її не бачиш, ти ж внутрі їздиш. Що тобі? Що ти на неї дивитися?
Нормально, кстати, можна так. Ти ж за нею заїжджаєш, вона ж не бачить машину, вона бачить тільки відкриту двері.
Дверь так.
А ти там можеш ще й помалювати щось, щоб воно було красиво і все.
Сердечко.
Так. Слухай, ти прям філософ.
Є таке.
Фуф. Дивись, в нас є також, якщо ви хочете визначити, який пакет Мерседесі, ну, ви можете просто сказати, що хлопці, пробійте, будь ласка, комплектацію, ми пробиваємо комплектацію всіх машин. Але ви можете просто подивитися на фотку і подивитися, що тут є камери 360, ось передня камера. Далі дивимось, що у нас там далі є. В нас є, ну тут камери навіть в дзеркалах. Якщо у нас є спереду, то вони, звісно, будуть і в дзеркалах. Також ми, якщо подивимось на нашу лобове скло, то ми бачимо, що у нас тут є камера для читання значків, так, і активний дистронік.
Знаків, да?
Також ми можемо...
Так, що таке активний дистронік?
Активний дистронік – це коли він буде тормозити, гальмувати, тобто і розганятися за машиною, яка буде йти попереду тебе.
Тобто можна їхати, дивитися інстаграмчик, да, і їхати сам.
А ми не можемо тут таке радити, тому що хтось проїде і скаже, ага, а ви мені там порадили, я ото Instagram дивився.
Дівчата, не робіть так ніколи. Ніколи не підкрашуйте вії, губи і триматися за руля.
Не робіть. Постійно треба дивитися на дорогу, тому що можна щось отримати.
Тому дуже добре.
І як буде отут?
Хтось там вискочить, о, як буде тут. Ну, дивись, у нас дві подушки.
Угу.
Руль і колінні. Все. Це недорого. В нас що ще є? Передочок, фара під заміну, капот залишимо, бампер залишимо, решітка радіатора повністю під заміну разом зі значком.
Я б нічого не робив, так би їздив.
<laughs>
А що там, наскочить при... І все, можна їхати. Так воно, ну, воно, правда, гарно виглядає.
Та 100%. Та можна цього, можна когось, знаєш, там діда якось попросити, щоб він просто сказав: дід, ти решітки робиш на забор?
І так трішки брутально. Так, скажи.
Зроби мені просто, я її помалюю там якоюсь там кольором білому можна замалювати і все.
Слухай, я не розумію. Ну тут справді ж нема чого робити. Чого американці її списали? Ну, чому так?
Подушки. По-перше, це подушки, а по-друге, все одно для американців це вже ДТП. Все. Тобто машина буде списуватися. Дивись, в тебе вже тут якісь там негаразди. Якщо ви побачите бампер, я вам що скажу, що ой, то тут вона бампер трошечки підтерла. Ні, бампер вони не будуть списувати. А якщо в нас є подушки безпеки, 100%.
А, тепер я бачу.
Тут от бачиш крила трошечки, ось тут.
Угу. Угу.
От. Тобто, ну, ми бачимо, що там щось, давай ми...
Ну так тут нема чого робити насправді. Ну, якось.
Капота в неї не відкривається, тобто вони не змогли його відкрити. І це завдяки того, що воно там, от, бачиш, так от заїхало.
Угу.
От. Треба подивитися ще підкапотний простір, що там є взагалі. Але я думаю, що ремонту там небагато.
Слухай, ну це Мерседес, це, напевно, дорого чинити, дорого ремонтувати і дорогі запчастини, бо це ж Мерседес. Так?
Саме так.
Саме так, да?
А я тобі скажу, що всі так думають. Проте, коли ви просто подивитесь, скільки в нас мерседесів на розборках, просто дофіга.
А що вони там роблять?
А дивись, вони, по-перше, хтось б'є і віддає на розбірку, хтось просто приганяє. Я навіть шукав просто якісь деталі на EQS. Я думав, що це взагалі неможливо, особливо на седан.
Неможливо.
Думаю, ну хто такий буде завозити седан? Я коли зайшов в OLX, ось так. Просто дофіга розборок на Мерседеси. Їх просто дофігіще.
А що це значить, що ця машина дуже популярна?
Тому, по-перше, ця машина дуже популярна. По-друге, якщо ви захочете щось знайти, ви знайдете. І по-третє, так як цього дофіга, тобто в нас є це все на ринку, значить, що відбувається?
Так.
Пониження ціни.
Угу.
І можна знайти дуже багато запчастин дешевих. Тобто тут решітка радіатора не питання. Тут, скоріше за все, може бути биті жалюзі. Тобто в Америці вони ставлять жалюзі, не во всіх європейцях є. Тобто, коли у вас зима, ну тобто є мінус якийсь, жалюзі закриваються, щоб ви не надували радіатор, щоб радіатор не переохолоджувався. Такі є фішки. Тут вони теж є, можливо, вони будуть биті, і, можливо, це все є на розбірках, я 100% впевнений є.
Далі.
Можна брати.
Да, тут дуже багато всього на Мерс є, навіть на ті вже нові Мерси, тому що це новий Мерс, ну, по суті кажучи, нове покоління, воно є і можна брати. Тут дуже багато всяких таких штучок. Там, знаєш, відкриваєш дверцята, в тебе там значок Мерседеса, такі всякі штуки, так.
Клас. Я дуже люблю таке.
І це все робиться.
Це увага до деталей.
Да.
А ще вона повнопривідна, так?
Підсвіточки, вона повнопривідна.
Слухай, щось я не бачу. А, де тут диски вставляються?
Да, диски тут уже не вставляються. Немає.
Немає.
Немає, Сереж. Дисків і касет.
А як же я буду Адріана Челентано слухати на. І касет немає?
Касет теж немає. Адріана Челентано ти вже будеш слухати чи по радіо, чи просто зі свого телефону. Будеш його туди.
А безпроводний тут CarPlay, Android Auto є таке?
Звісно, тут Android Auto, CarPlay безпроводні.
А як от, ну, взагалі там меню користуватися, їм воно там швидке, не швидке, бо я.
Меню тут класне, швидке, вони непогано зробили. Тут є також Mercedes-Benz Connect і все інше те, що нам треба. Тобто ви можете там...
А з музичкою як, що там?
З музичкою тут стоїть не Бурмістер, тобто преміальна музика в Мерседесі – це Бурмістер, ми це знаємо. Як я визначив відразу, чорна звичайна колонка, Бурмістер у нас завжди срібляста колонка з значком Бурмістер.
Як ти визначив, да, дуже цікаво. Ага.
Дійсно класна музика, тобто Бурмістер для мене номер один.
А ще я бачу, що тут регулювання сидінь на дверцятах, так?
Да, клас, як в S-класі. Тобто ти просто знаєш, дуже-дуже, до речі, це прикольно, тому що коли ти регулюєш на дверцятах, в тебе в інших машинах вони отут от десь, да, на сидінні.
Да, на сидінні.
Туди протиснути руку, я не знаю, там подряпати часами об карту 100%. Тобто от ви можете бачити, що є такі подряпини, якщо людина постійно щось там регулює, то в неї буде. А тут просто в тебе раз, раз, натиснув, натиснув і поїхав. Тут класний пакет, класна комплектація цієї машини. І, до речі, про ціну. Взяли ми її за 17 800. Машина буде повністю під ключ, вже з ремонтом, який ми заклали там 4 тисячі доларів, коштувати до 35 тисяч доларів. 34 700 ми порахували її під ключ. Тут треба робити подушки, треба зробити попередку, і ми заклали на всяк випадок якісь там моменти, коли ми підкриємо капота, щось там, можливо, буде не так.
Угу. Угу.
Тобто ми це все...
До речі, а як там з двигунами у них справи? Чи надійні вони взагалі?
Двигуни надійні, 268 конячок він видає, і дуже непоганий двигун, 258, пробачте, і дуже непогані двигуни. Тобто вони класні.
Ого, скільки вони у нас коштують?
Да, вони у нас коштують
Давай ще раз нагадаємо, скільки вона видана в Україні, ця машина?
повністю під ключ вона вийде 34 700. І в нас, ну і до речі, давай я просто покажу тобі пробіг. У нас пробігу всього то 36 тисяч міль.
Це десь 50 тисяч кілометрів.
53-54 тисячі кілометрів.
Ну, нормально.
Якщо ми будемо тут навіть просто...
Це ж машина на кожен день, я так розумію. Ну, я так бачу, у нас дуже багато людей їздять на машинах таких розмірів.
Так, і таких цін просто немає.
Немає.
Дивись, які ціни. І просто, блін, я і раджу, тому що якщо ви хочете придбати собі Мерса, Тягніть люксового, тягніть його з Америки.
Люксового.
Це дуже вигідно. І в Америці вони зараз вже збираються. На американський ринок вони виходять. Класні комплектації, в них, ну, все гарно, все чудово. Всі мерсі, які ми отримали з Америки, я не бачив жодного, щоб вона була, що там з нею було не те. Я ще пам'ятаю, колись там в далекому 18-му році я притягнув собі цешку Mercedes 3-литрову. Блін, я просто його досі пам'ятаю, яка класна була тачка. З бурмістром, з усіма там моментами. І, до речі, якщо ви хочете мерс брати, все ж таки, я наполягаю, беріть бурмістер. Але дуже багато людей кажуть, та мені байдуже, яка там музика, вона і так непогано грає.
Як?
Якщо там буде щось більше басів чи менше басів, ну це для мене така собі фігня.
Не знаю, Дмитро, я слухаю Адріана Челентано.
Ну, добре.
Адріана Челентано, він такий крутий, що його можна слухати навіть на Бурмістрі.
Ну, я знаю, що ти його просто співаєш і...
Що мені там слухати, скажи? Я його співаю, я сам пою в машині кожного разу.
Да? Ну, нормально, тобі можна і без бурмістра.
Тому можна брати і без містера. Мені не потрібен.
Навіщо той містер, якщо в тебе Челентано?
Містер Бурмістер.
Ну, я згоден з тобою. Це все, знаєш, такі примхи.
Me, I love you. Помниш ту пісню Челентано?
Я теж пам'ятаю, слухав Челентано і непогано. Сподіваюся, от творчість ніколи.
Чи скажеш, чи може потрібно слухати Рамштайн в Мерседесі? Тоді потрібен Бурмістер, звичайно.
А вони для Рамштайна, напевно, там роблять щось інше, тому що це ж, знаєш, така, ну, знаєш, якби вони там для своїх.
Du hast mich, du hast, да?
Так.
Клас.
Абсолютно по-іншому буде налаштовано на Рамштайн.
Радіо. Помниш ту пісню? Ти слухаєш вообще Рамштайна? Я вважаю, що люди, які їздять на Мерседеси, повинні слухати Рамштайн.
Ну,
Тому що вона якраз така машина, так виглядає. Ну дивись, вона виглядає як справжня якась, як німецький шолом, як якась ракета її.
ми про шолом вже почули, так, непогано. Ти знаєш, таке порівняння німецького шолому.
Ні, ну вона насправді, смотри, дивись, вона виглядає насправді дуже, вона виглядає брутальною, агресивною, але за що того, що тут такі округлі форми, вона виглядає, ну, як гарна дівчина.
Угу. А значить, ми зараз будемо порівнювати, а гарна дівчина виглядає як шолом.
Логіка.
Ха-ха, клас! Люди добрі, дякую вам, що ви нас дивитесь. Коментуйте, пишіть, підписуйтесь на наш канал і ставте подобайки, якщо вам щось подобається.
Не забувайте, це дуже важливо.
І якщо взагалі вам подобається більш такий наш формат, більш розв'язливий, більш легкий, з якимись такими жартами про шоломи, про дівчат і про все інше, теж скажіть. Якщо вам хочеться, щоб ми більш технічного щось знімали, теж скажіть, тому що ми в цьому розуміємося, в техніці і всьому іншому. Сергій хоч і трошки прикалується інколи, але інколи він такі штуки по техніці заливає всім нам, що ми навіть такі, о, дійсно так? Він каже, так, так, я це вичитав, і це дійсно так. Тобто такі моменти.
А ще спробував. Я ж не тільки вичитую, я ще ж спробую. Я ж всі ці машини проходять через мої добрі...
Ти зараз показував, як ти корову?
Ну, як я корову, да. Через мої ніжні руки.
Так, все, давайте.
Всім па-па.
Пока-пока.